Пройдемося вулицею братів Рогатинців. Потім, я думаю, перейдемо на Староєврейську. Потім, я думаю, перейдемо на площу Ринок. Я так думаю. І потім підемо на Краківську, мабуть. А як воно буде, ми побачимо. Час покаже, як буде насправді. Це площа Коліївщини, я просто <laughs> не можу її оминути. Гарна невеличка площа в самісінькому центрі Львова. А ми на Староєврейській. І це вже повертаємо ліворуч. О, бачите, на Староєврейській вже включили освітлення. Тут гарно, тут коли з'являється підсвітка, тут дуже і дуже гарно. 20:10. А як ці ліхтарики засвітились, зразу зовсім, зовсім по-інакшому все виглядає. І вздовж вулиці, бачите, прямо, прямо, прямо подивіться, якщо вся-вся вулиця освітлена. Номера 9. Ха-ха-ха. Хтось собі придумав. О, чортиця нам попаде в кадр. Давно не потрапляла. А Староєврейська. Староєврейський, напевно, чи не найбільше. В центрі ми казали кафе, ресторанів, ті, які працюють. То що є вулиці, де їх більше, звичайно, але не всі вони працюють. Ну і плюс, звичайно, є вулиці а-ля Пасічна, Городоцька, звичайно, там всього більше, ніж на Староєврейській, наприклад. Але це не центр. І вони реально довгі. Тут, якщо перерахувати на довжину вулиці, то точно тут найбільше кафе, ресторанів. Це така от, як кажуть кияни, сама тусовочна вулиця Львова. Та від багатьох киян таке чули саме оцю фразу. <laughs> Саме такою мовою.
До речі, як правильно казати, харків'яни чи харківці? Так само кияни чи київці? Ну, полтав'яни чи полтавці? Ну, наприклад, Наталка була полтавка, правда, а не полтав'янка. А це питання залишимо філологам. Я знаю, в нас є філологи, і мені завжди буде приємно почути думку, як правильно казати. Скажуть казати київці, буду казати київці. Скажуть кияни, буду казати кияни. Та вулиця Галицька виводить нас на площу Ринок, так як ми і планували. Люди ходять з бейджиками. І захід відбувається десь. Так, я бачу, та пані офірувала гроші тому пану, який в неї їх просив. Площа катедральна. Катедра ціла. Площа Ринок. Ратуша ціла. А йдемо далі. Та, треба звикати, що тут Сарат Кісо грає тепер. Гарно грає. Гуцулка Ксеня. У нас, до речі, є виконання біля оперного, як він грав гуцулку Ксеню. Дуже і дуже гарно. Можна подивитися. Відео шукається дуже легко. Шукайте гуцулка Ксеня, Сарат Кісо або Львів, гуцулка Ксеня. Відео реально знайти. Ще раз нагадаю, одне з найгарніших виконань, ну, з тих, що я знімав. <laughs> Сигналізація в когось спрацювала. А ми йдемо на Краківську, так, ви все правильно розумієте. Go home. Go west, go home. В той же час центр Львова, тут ресторани ще не скоро закриють, тут все як було заповнено, так і залишається заповнено. Це як, знаєте, в тому анекдоті, що в якій годині чемна дівчина має бути в ліжку? В 7-й, а чого так рано? Бо в 10-й вже має бути вдома. Так от це не про Львів. Навряд чи тут хтось буде вдома в 7-й годині.
Тут ми в кращому випадку будемо о 9. Так, панду надувають. Ну, колись з підсвіткою Львів ще побачите в наступних серіях. Зараз це яка 20:15, бачите, вже ще трошки, я думаю, в 21-й вже би було достатньо темно. Мікі Маус. До мене Мікі Маус ніколи не йде обійматися. Це сексизм. Так, вулиця Краківська. Перетнули Вірменську. Подивились на гарні соняшники. А якщо з'являються такі гарні соняшники, це справді вже осінь скоро означає. Так, курси валют, що вам сказати? 41. Не менше як 41. Ну такий курс зараз, що зробити? Великим буквам того ніхто не напише. А маленькими я вам не зможу показати. Що зможу, але вам буде погано видно. О, Сан-Себастьян кафе. Нове кафе. Тут, мені здається, раніше було що? Раніше продавали сувеніри, та тепер кафе Сан-Себастьян. Справді щось нове. І приємно, коли у Львові відкриваються нові кафе, ресторани. О, приємно, коли дівчина йде мене знімає. Я, бачите, дівчина мене, я дівчину. Всім добре, всі щасливі. Вуличні музиканти. Вулиця Лесі Українки. І що, будемо казати bye-bye? Ні, не будемо, ще пару метрів. Ще сьогодні плівка не закінчується. Можна ще ті кілька метрів протягнути. Тут знову інстаграмне дзеркало. 20:17. Та, 21-й, та швидше буду. Пішки йду. Бо зараз будуть казати, а як, а де, а чому так. Пішки йду. Якраз від площі Ринок 45 хвилин. Пішки. Я вже від площі Ринок пройшов 2 хвилини. Тому добраніч вам. Много і благо літа. І до нових зустрічей.